Давайте подивимося, кого веде до вас доля. Кого або що, можливо, щось побачимо. Веде до вас доля. Якийсь такий іде король мечовий, можливо, з дороги, дивіться. Можливо, він має приїхати, або ви до нього туди і назад. Тому що є одна дорога і є ще одна дорога. Ось так. З якимись шансами йде мужчина, хоче за вас боротись, хоче щось прояснити. Угу. Можливо, він хоче доказати, що він вас обрав, що він помінявся. Що ж ти хочеш? Чого ти йдеш? Зробити якийсь вибір остаточний і перейти з вами на якийсь новий рівень, порадувати вас чимось, поборотися за вас. Ось що він хоче. І тут він хоче теж показати, що і він поборовся з якимись своїми переживаннями, з якимись своїми уроками впорався, виріс, да? Можливо, це чи бивший, чи теперішній, але чомусь тут ідуть, як це зв'язано з дорогами, як їдете ви один до одного, чи хтось до когось їде туди і назад. Да, тут були великі якісь ментальні, можливо, проблеми, можливо, якісь залежності. І тут людина хоче вам доказати, що дуже сильно людина помінялась.